Кіномен Станіслав.
Дай Бог радіти, шановні синефіли! З вами кіномен Станіслав. Ну що, в нас сьогодні черговий чудовий пречудовий, теоретичний, а не якийсь там практичний міні-подкаст. Нещодавно ми з вами вже говорили на одну теоретичну тему, що не так з сучасним кіномейнстримом, можете послухати на цьому YouTube-каналі. А сьогодні візьмемось за інакшу тему. Як ми обираємо кіно? Чому ми дивимося ті чи інакші фільми, мультфільми та серіали? Що впливає на наш вибір? Які типи глядачів існують? Хоча я сьогодні не буду подавати, ну, так би мовити, повноцінну глядацьку карту, ми не будемо розбирати усі можливі види і типи глядачів, але цієї теми теж торкатимемось. Отже, як ми обираємо кіно? Як я полюбляю казати, для того, щоб відповісти на це запитання, потрібно задати ще одне. А чим є для нас кінематограф? Розвагою чи мистецтвом? Насправді, в залежності від нашої відповіді на це запитання, ми зможемо збагнути, як саме ми кіно обираємо. Тому що, якщо ми з вами говоримо про глядача, який шукає виключно розваги, який дивиться той чи інакший фільм тільки для того, щоб гарно провести час, і відразу говорю, в цьому немає нічого поганого, я не якийсь там сноб, то в такому випадку відповідь на запитання, як ми обираємо кіно, буде доволі проста. Обираємо кіно так, щоб воно принесло нам максимум задоволення. Я хочу розваги, я хочу попкорна, я хочу найбільший екран, я хочу Віна Дизеля, я хочу, щоб трансформери потрапили у форсаж. Насправді тут нема про що говорити. В даному випадку наш вибір напряму залежить від наших забаганок та буквально фінансових можливостей. Але що робити в тому випадку, коли ми сприймаємо кінематограф принаймні не виключно як розвагу, але також для нас має значення і мистецький компонент? Насправді, запитання про те, як ми обираємо кіно, шукаємо ми в ньому розвагу чи мистецтво, можна перефразувати в ще одне, вже третє запитання. Яким є наш глядацький вибір? Свідомим чи несвідомим? Розумієте, про що йде мова? Тобто, чи обираємо ми той чи інакший фільм, виходячи не просто зі своїх звичайних забаганок, про це ми теж поговоримо, чи обираємо ми фільм, відштовхуючись від якихось конкретних, саме свідомих критеріїв, чого ми хочемо від кіно, що ми намагаємось від нього отримати. На жаль, я впевнений в цьому як суб'єктивно, так і насправді об'єктивно, це доводить статистика, більшість глядачів так чи інакше отримує різноманітні фільми внаслідок несвідомого вибору. Питання лише в тому, в яких відсотках глядацький вибір є несвідомим. Скільки, трохи забігаючи наперед скажу, є реклами та маркетингу у виборі глядача по відношенню до того чи інакшого фільму. Чому, власне, ми хочемо подивитися це кіно, а не інакше? А якщо відповідь знову ж таки фантастично банальна, тому що про цей фільм ми чули, а про інший – ні. Що тут казати, на Netflix усі хочуть дивитись. І нещодавно я записував про цей серіал подкаст, можете його послухати. Всі хочуть дивитись британський міні-серіал «Юнацтво». Але чому всі хочуть його дивитись? Як люди про нього дізнаються? Напевно, завдяки тому, що всі навколо цей серіал обговорює. І тут ми з вами підходимо до першої фундаментальної причини, яка спонукає нас обирати кіно. І це під єдиною загальною назвою рекомендації від друзів, від стримінгових платформ, від соцмереж. Неважливо, звідки ми отримуємо інформацію. Можливо, навіть ми зараз можемо з вами обговорювати якогось глядача-синефіла, гіпотетичного, який дивиться відео з синефільського підвальчика «Крітеріон», який я обожнюю і постійно запощую у власних соцмережах, в Телеграмі, в Інстаграмі, в Фейсбуці. Обов'язково підписуйтесь. У мене там багато Гічкока та Джармуша. І от якщо ми говоримо про такого глядача, він теж отримує свої рекомендації. І в даному випадку ці рекомендації, я б так сказав, доволі свідомі. Їх несвідомими не назвеш. Якщо твій улюблений режисер, ну, скажімо, Дені Вільнев, з'являється у тому самому синефільському підвальчику «Критеріон», це таке місце, де тебе оточують всілякі блюреї та DVD з улюбленими фільмами, чорно-білими, кольоровими, сучасними і класичними. Ти їх витягаєш і на камеру розповідаєш, за що любиш той чи інакший фільм. І от виходить, що це ідеальна рекомендація для тебе, як для кіномана, синефіла, кінокритика, поціновувача кінематографа. Але ж, звичайно, що для масового глядача, який не цікавиться всякими критеріонами, колекшіонами, ви отримаєте інформацію з стандартного рекламного джерела. От як я вже казав, це може бути соцмережа, це може бути навіть білборд на вулиці, на якій ти проживаєш. Ти дізнаєшся про те, що вийшов фільм «Ла Ла Ленд». Ти дізнаєшся про те, що вийшли «Месники. Фінал». Так чи інакше, ми всі чуємо, що зараз прокатується «Майнкрафт». І як прокатується? Півмільярда за півтори вікенди цей блокбастер, заснований на відомій комп'ютерній грі, вже заробив. І це приклад, звичайно ж, поєднання вдалої реклами, але далеко не в першу чергу, з тим, оце вже в першу чергу, що Майнкрафт – це впізнаваний бренд.
І все це є рекомендацією, яка впливає на наш вибір. І, можливо, ви будете здивовані, і це вже скорше галузь не кінематографу, а психології, яку кількість фільмів ми подивилися в своєму житті тільки тому, що ці фільми нам нав'язали. Мені страшенно подобається одна цитата Джима Джармуша, коли він каже, що не збирається дивитися «Зоряні війни», саме тому, що він все про них знає, бо «Зоряні війни» навколо, бо про «Зоряні війни» говорять усі, бо всім вони подобаються. Він не хоче дивитися ці фільми, тому що відчуває, що його змушують подивитися Star Wars. От, ви знаєте, з одного боку, звичайно, можна сказати, що це нонконформістське пристосуванство, <laughs> ось таке дивне словосполучення в нас вийшло, та теплий сніг, але краще не скажеш. Нонконформіст-пристосуванець – це псевдобунтівник, людина, яка спеціально йде проти течії, є навіть такі критики, часто про них говорять, або глядачі-сноби, які фільми, що всім подобаються, обрехують, а фільми, які не подобаються нікому, зводять до небес. От це не той випадок. Джармуш дійсно відчуває, як реальний справжнісінький маргінал та авангардист-аутсайдер, я б так сказав, що він хоче обирати свідомо. Він не хоче, щоб якась зовнішня сила нав'язала йому вибір і змусила дивитися та аналізувати фільм, який насправді йому не потрібен. От в цьому і полягає найбільша проблема того, як і яке кіно ми обираємо. Тому що, на жаль, це знову ж таки доводить статистика. Найчастіше ми відправляємось в кінотеатри, чи дивимося щось на стримінговій платформі, чи просто навіть переглядаємо на якому-небудь відеосервісі конкретне відео чи відеорозбір серіалу «Пінгвін», і все це нам може бути не потрібним. Але, як то кажуть, поки не подивишся, не дізнаєшся. Але як ти дізнаєшся? Так, реклама, топи, тренди. Що нам пропонує Netflix? Оця ненавісна мною підбірка <laughs> топ-10 від Netflix. Якщо ви домикаєтеся до Netflix з України, то бачите топ-10 найпопулярніших фільмів і ще окремо топ-10 найпопулярніших серіалів в Україні зараз. І як мінімум половина з тих рекомендацій буде повним шлаком. Але ця динамо-машина підпитує сама себе. Люди бачать, що є якийсь серіал в топах, починають його дивитися, через що інші люди бачать, що ти теж це дивишся і теж продовжують це дивитися. Насправді, оце правило злого дартовейдерівського маркетингу, він тут присутній. І неможливо сперечатися з тим, що подібні ну, я так скажу, рекламні концепції, вони насправді використовують глядачів в якості гаманців. Netflix забирає наш час, це його основне завдання, але будь-що сьогодні, окрім книжок і якісної художньої літератури, не збирається витрачати наш час на незрозуміло що. І це проблема рекомендацій. Якщо ми говоримо про несвідомого глядача, то він стає рабом цих рекомендацій. Якщо всі навколо кажуть: подивись цей серіал, він в топах від HBO Max, або це номер один на стримінговій платформі Hulu, то ти подивишся, тому що хочеш бути як всі. Знову ж таки, свідомо чи несвідомо. А інша справа, більш поважна, більш, на мою думку, доросліша, це коли ти вмикаєш критичне мислення і сам задумуєшся над тим, потрібно це тобі чи ні. І от, напевно, якщо б значно більша кількість з нас робила саме так, так було б краще. Бо я теж є жертвою несвідомого вибору. Я і сам, хоча, як сказати, мені є чим прикритися, <laughs> мені є чим виправдатися. Я завжди можу сказати: ой, я це дивився через свою професію, мені це було необхідно. Але насправді величезна кількість стрічок, які проходять крізь мене, реально зайві. Хоча тут теж можна посперечатися, чи може бути кінематограф зайвим. От Коста Гаврас, здається, я вже якось наводив цитату цього видатного політичного режисера, казав про те, що він доволі часто намагається дивитися погане кіно, щоб не втратити смак до хорошого. Та й взагалі, каже Гаврас, хорошого б кіно не існувало без поганого. Але як часто ми дивимося погане кіно? І чому ми його обираємо? А це, власне, і є темою нашого сьогоднішнього подкасту. Не все так просто. Оця реклама, оці топи, оці тренди експлуатують нас навіть не як глядачів, а як користувачів, як підписників, як, знову ж таки, гаманців. І в цьому велика проблема. Інакше бути не може. Хоча ми і хочемо існувати у вільному, давайте так, стані, хоча ми і бажаємо самі обирати те, що ми дивимось, але на практиці виходить зовсім не так. І в результаті цього, в результаті того, що в рекомендації не потрапляють фільми та серіали, які дійсно варті уваги, ми можемо пропустити щось вартісне. От чи чули ви, наприклад, про серіал «15-поверхівка»? Чи подивилися ви Натана Барлі, а саме не «Чорне дзеркало», і перше, і друге створив Чарлі Брукер? Питання в тому, що ми часто можемо не знати про існування якісного, ненавиджу це слово, контенту, і тому скажу, кіномистецького твору. І тут вже реклама стає нашим ворогом.
Топи, навпаки, відокремлюють нас від того, що дійсно вартує перегляду. Вони створюють стіну, інформаційний шум, через який ми не можемо пробитися. Коли всі навколо тебе говорять про Майнкрафт, можливо, ти не дізнаєшся про грішників. От прямо зараз в США грішникам, ой, всі кінокритики падають на коліна, найбільші, як то кажуть, зірочки і цифри. Тобто для кінокритиків ці грішники – це новий горор і водночас трилер від Райана Куглера з Майклом Б. Джорданом відразу у двох ролях. Я нещодавно записував подкаст про головні квітневі кінотеатральні прем'єри в Україні і там розповідав про грішників. Так от, цей фільм дійсно дуже, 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 ну дуже, ну давайте ще, дуже, і ще дуже, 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 дуже позитивно прийняли світові, в першу чергу американські кінокритики. І, можливо, я сподіваюся, що так не буде, але можливо, що український глядач не зацікавиться цією кінострічкою, в тому числі, що Майнкрафт перебиває собою все, що йде зараз в кінотеатрах. І от насправді це питання до кожного з нас. Чи готові ми приділити оті додаткові 5 хвилин пошуку, а не просто піти найлегшим шляхом рекомендації першої сторінки кінотеатру або списку від різноманітних кінокритиків, які кажуть, що потрібно подивитися ось це і ось це. Кому нам довіряти? Як навчитися мислити самостійно? Ну і тут ми з вами переходимо вже до другої категорії того, як ми обираємо кіно, до особистих вподобань. І це, напевно, найкраще, що тільки може з нами статися. Ми полюбляємо певного актора, ми полюбляємо певного режисера і хочемо подивитися їхню роботу на великому екрані. Чи не пропустити, ну, наприклад, <laughs> як не смішно наводити такий приклад, «Електричний штат», тому що брати Руссо – наші улюблені режисери. Коли в нас є реальна причина любити той чи інакший фільм, серіал, мультфільм, неважливо що, коли ця причина обумовлена нашими вподобаннями, це, звичайно, значно краще, аніж бездумно обирати фільм тільки через те, що він з'явився в рекламному пошуку, чи тільки через те, що він наразі є трендовим. От, власне, поборотися за таку свідомість – це, напевно, найважливіше, що тільки може зробити самим собою глядач. Це і називається розбиратися в кіно. Розбиратися в кіно, оця фраза означає не тільки шарити в кінематографі, не тільки знати всіх режисерів та акторів по іменам і прізвищам. Ні. Розбиратися в кіно значить приділяти час пошуку.
Значить, дійсно цікавитися кінематографом, вміти відділяти, на твою думку, якісне від неякісного. Те, що вартує уваги, від того, що уваги не вартує. Ось тут, напевно, і є найголовніша відповідь на питання, як ми обираємо кіно. В першу чергу потрібно користуватися ось цими особистими вподобаннями і робити свій вибір, засновуючись, відштовхуючись від чогось дійсно важливого і для тебе фундаментального, від чогось раціонального, свідомого, як я вже казав. Тобто, якщо у вас є улюблений жанр в кінематографі, от конкретний приклад, ви не хочете пропускати як погане, так і хороше кіно цього жанру, і от, на мою думку, подібний вибір значно змістовніший та свідоміший за просто банальний похід в кінотеатр. Хоча, повторююсь вже в десяте, глядач має право на будь-який підхід, на будь-яке <laughs> вподобання або невподобання того чи іншого фільму. Те, як ви розпоряджаєтесь своїм часом, це виключно ваша справа. Але в нас немає вибору. Ми зараз розбираємося з тим, як ми обираємо кіно. І тому маємо проговорити усі нюанси, як позитивні, так і негативні, як свідомі, так і несвідомі. Тому, якщо ви готові витрачати, питання навіть не в тому, що багато часу, навіть трохи часу на різноманітні пошуки і розбори. Якщо ви придивляєтеся до змісту фільму, але все рівно бажаєте розваги, оце, на мою думку, найкраще. Тобто не просто обирати фільм, як то кажуть, пальцем в небо, а обирати кінострічку по якій-небудь раціональній і об'єктивно зрозумілій вам причині. І тут ми переходимо до третього сегменту, до, власне, найгіршого, на мою думку, про що ми вже трохи поговорили, до випадкового вибору. Коли ми з вами обираємо фільм просто так, тому що хочемо розважитись. Чому, власне, це найгірша ситуація, яка тільки може трапитись з глядачем? Тому що від вас майже нічого не залежить. Те, на який фільм ви потрапите, залежить виключно від долі. Ну і якщо бути чесними, якщо знову ж таки мислити раціонально, невелика кількість глядачів обирає той чи інакший фільм, виходячи з якихось, ну, дійсно раціональних міркувань. Хіба що ти бачиш, що фільм Мартіна Скорсезе триває 3,5 години, і ти не готовий стільки сидіти в кінозалі. От такі загальні речі можуть зупинити глядача. А так чи інакше, я кажу вам, як людина, яка багато років співпрацює з кінотеатрами, в мене є досвід і від Кінопалацу, і від Планети кіно, і від деяких інших кінотеатрів. Я працював із суто незалежними кінотеатрами, і я працював з кінотеатрами, які заробляли виключно на мейнстримі. І от скажу вам, що більшість глядачів, безумовно, обирає той фільм, про який найбільше говорять. Є розуміння головної прем'єри тижня.
Тобто зараз це, <laughs> ви будете здивовані, Майнкрафт. А до того це може бути будь-який інший блокбастер. От скоро виходить один великий Марвел фільм. І протягом 2 тижнів він буде номер один топовою стрічкою в усіх кінотеатрах світу. І основне завдання кінотеатрів в цей момент – зібрати якомога більше глядачів саме на це кіно. Бо основний відсоток доходу буде від нього. Я зараз жодних таємниць не відкриваю, я кажу те, що і так всім, ну, абсолютно зрозуміло. <laughs> І от дивіться, якщо ми випадково йдемо до кінотеатру, то зрозуміло, що в першу чергу ми оберемо подібне топове кіно. І в цьому, як не дивно, величезна частка успіху голлівудських блокбастерів, вона полягає саме в тому, що ці фільми активно рекламуються, просуваються, через що ми починаємо думати, що ці фільми є великою кіноподією. Я не кажу, що так не є. Навпаки, я погоджуюсь з тим, що це велика кіноподія, бо, власне, інакше б стільки фільми не коштували, <laughs> я говорю про голлівудські блокбастери, і стільки б на рекламу та маркетинг не витрачали. Але з іншого боку, як же легко нами маніпулюють, змушуючи думати, що цей фільм є головною подією осені. От так, наприклад, я вже називав серіал «Юнацтво» від Netflix або чудове аніме, яке нещодавно на Netflix з'явилося, Devil May Cry. До речі, рекомендую. На Netflix буває щось вартісне. І от «Юнацтво» і «Диявол може плакати» – це якраз приклади якісного мейнстриму. Аніме Devil May Cry мене взагалі здивувало, хоча там немає жодної якоїсь глибини, філософських концепцій. Це не Ghost in the Shell, яке я обожнюю, це не Акіра, наприклад. Але, тим не менш, саме як якісна розвага, про що ми з вами сьогодні почали говорити, це щось вартісне. І от, будь ласка, Devil May Cry вже є в топ-10. Я бачив його серед найтоповіших серіалів в Україні на Netflix. Тобто топи не завжди, тут я маю сказати, це важливо, топи не завжди є мінусом. Інколи туди потрапляє щось вартісне. Але чому воно туди потрапляє? Ось основне фундаментальне запитання. Ти цього не знаєш. Так само, як і з оцінками фільмів, скажімо, на IMDb. Хто ті люди, які понаставляли цьому фільму 100 з 10, або хто ті люди, які понаставляли цьому фільму мінус 60 з 10. Ми не знаємо цих людей. Тому ми часто переоцінюємо думку інакших і все рідше і рідше покладаємося на власні мізки.
А як же нам залишатися критичними, як, власне, взагалі використовувати критичне мислення, якщо саме поняття рекомендації підштовхує нас до того, щоб йти в кінематограф виключно в залежності від того, найчастіше несвідомо, що нам говорять інші. І під іншими, як Сартр казав, що будь-хто інший – це пекло, і під іншими я розумію будь-що і будь-кого. Від білборда, про що я вже казав, до соціальних мереж, про що я теж казав. Виходить, що в кінці кінців від мене самого, як глядача, споживача, того, кого годують контентом і хто витрачає свої гроші на перегляд або підписку, або просто витрачає свій час на перегляд як такий, так от виявляється, що від мене майже нічого не залежить. І що насправді навіть коли я начебто усвідомлюю причини свого вибору, насправді цей вибір є несвідомим. І це реклама, це топи, це різноманітні інші рекомендації, і це випадковість, яка трапилася зі мною тільки тому, що статистично я не мав змоги оминути рекламу того чи інакшого фільму. Як не дивно, але величезна кількість кінострічок, які, давайте так, не те, щоб не вартують глядацької уваги, але точно не вартують таких високих оцінок, які вони мають, отримують ці високі оцінки завдяки рекламі. Але на іншій стороні спектру <laughs> та інше кліше, стереотип, що начебто тільки реклама все і вирішує, це теж неправда. Ні, якщо фільм не може зачепити глядача, якщо в ньому реально нічого немає, вибачте, жодна реклама йому не допоможе. Навіть коли у певного фільму є величезна фанатська спільнота, як от у Майнкрафті, але вибачте, в Майнкрафті все рівно є спецефекти, там все рівно є який-не-який, але сюжет. Це все рівно дитяче в першу чергу кіно, тобто певні функції Майнкрафт виконує. І можна безкінечно сперечатися з тим, що це не робота рівня Стенлі Кубрика та Орсона Уеллса. Та, з цим можна сперечатися. <laughs> Але тим не менш, діти отримують велике задоволення в залі. І це задоволення щире. Вони його отримують, тому що, знову ж таки, давайте будемо чесними, впізнають знайомих персонажів на екрані. Ось так вони обирають Майнкрафт. Я це люблю, комп'ютерну гру. На основі комп'ютерної гри зняли фільм, я його теж буду любити. Ось і все. Так, і здається, що в даному випадку реклама робить за тебе всю роботу. Напевно, вона робить найбільшу частину цієї роботи, але все ж таки Джек Блек та Джейсон Момоа теж мають значення. Тобі важливо, кого ти бачиш на екрані. Можливо, Це не найголовніше, <laughs> повторюсь, будемо чесними, але тим не менш це відіграє певну роль. Так що, з моєї точки зору, питання того, як ми обираємо кіно, є питанням споконвічної дихотомії, дуалізму, боротьби добра зі злом, свідомого і несвідомого вибору, наших внутрішніх вподобань, які насправді віддзеркалюють нашу індивідуальність. Хай вічно живе Річард Лінклейтер, Джим Джармуш та інші подібні маргінали-режисери, що підштовхують нас до подібного вибору. А з іншої сторони, вибір несвідомий, рекомендації, топи, реклама, маркетинг, тренди та все інакше. За нас, знаєте, наче борються янголи і демони. Devil May Cry подивився, і тепер тільки такі приклади, метафори буду наводити. Тобто є щось найкраще в нас. Це критичне мислення, відношення до кінематографа як до чогось вартісного, бажання витратити час змістовно, і є диявольська сила. Піди, подивись, це дуже важливо. І врешті-решт ми самі несемо 100% відповідальність за те, що і чому ми дивимось. Ми не можемо звинувачувати рекламу чи вплив популярності деяких кінострічок, комп'ютерних ігор, аніме, коміксів, манг. Не можемо. Врешті-решт ми самі той вибір робимо. І от про це я намагаюсь нагадувати якомога частіше на своїх лекціях. Про те, що ми прийшли в цей кінозал, ми зробили свій вибір, і ми маємо поважати себе за цей вибір, навіть якщо він був зроблений неправильно. Бо інакше виходить, що ми взагалі нічого не вирішуємо. Йдемо на фільм тільки тому, що маємо його подивитись. А це, як на мене, принизливо. Коли людина бажає подивитися Майнкрафт, вона йде, дивиться і отримує задоволення, це чудово. Але зовсім інша справа, коли ти йдеш, тому що ти начебто змушений, тому що всі на нього йдуть. Так насправді і з'являються люди, з якими перестають <laughs> спілкуватися в суспільстві. Тобі не подобається те, що подобається усім. Оцей, знаєте, свальний гріх. Оце бажання до загального конформізму, воно руйнує усю красу кіномистецтва, усю таємничість і містицизм кінематографу. Бо врешті-решт саме це від кіно ми і хочемо отримати. Ми робимо свій вибір, тому що, ну, на мою думку, ми робимо свій вибір, тому що бажаємо прекрасного. І ми можемо навіть не усвідомлювати, що подібно до Аліси, потрапивши у країну неймовірних див, ми перебуваємо у казці і хочемо там залишитися. І кінематограф дарує нам цю казку. Неважливо, ми обговорюємо з вами Майнкрафт чи юнацтво. Ми обговорюємо з вами фільми класичних режисерів, наприклад, Марселя Карне чи Луїса Бунюеля, або ж обговорюємо сучасні чисто розважальні фільми від Джей Джей Абрамса та Майкла Бея. Питання в іншому, в наших бажаннях, в наших вподобаннях, в нашому свідомому виборі. І чим більше подібних речей буде у нашому житті, тим більш комфортніше і зріліше ми будемо почувати себе в кінотеатрах або під час <laughs> щомісячної оплати за чергову стримінгову платформу. Ось про що я вам сьогодні хотів розповісти. Сподіваюсь, вам було цікаво. Не забудьте підписатися на наш канал, залишити коментар, зробити репост. Ну що ви там ще можете зробити? Будь ласка, в нас вже невеличка фанатська спільнота з'являється. Люди, які майже під кожним випуском щось пишуть, я їм відповідаю. Все це мені дуже і дуже приємно. Дякую кожному, хто залишає та й не залишає коментарі, хто підписується та й не підписується, ставить лайки або дизлайки. Головне, робіть це усвідомлено. Хай це буде вашим остаточним кінцевим вибором. Бо інакше, насправді, немає жодного сенсу дивитися кіно. Ну і зрозуміло, що все те, що я розповідав сьогодні, відноситься не тільки до кінематографу, а до самого нашого способу життя. І якщо хочете дізнатися про це більше, послухайте наш подкаст. Десь 2-3 подкасти тому записував і публікував про пса Примару «Шлях самурая». Еталонний фільм Джима Джармуша 99-го року. Він теж про усвідомлення, він теж про якість життя і він теж про те, що ми всі маємо думати. Дякую!
Кіномен Станіслав.